Спочатку учасники Кубку України виконували присідання. І першою на поміст виходить хмельницька учасниця Тетяна Ковальчук. На штанзі 45 кілограмів, і дівчина виконує вправу за іграшки. Таку ж вагу в присіданні виконує ще одна хмельничанка Аліна Майорко. Спортсмени кажуть, приказкою «важко в навчанні, легко в бою» не нехтують, тренуються щодня, тому й почуваються на помості впевнено.
Я займаюся в залі щодня. Це зранку я займаюся в тренажерній залі, а по вечорам десь два рази в неділю я займаюся в залі важкої атлетики.
Яку найбільшу вагу ви, скажімо, у цій вправі можете підняти?
Максимальна вага, яку я можу взяти, це 90 кілограм.
Ваша яка власна вага?
А власна 51.
Хмельничанки вправно виконали завдання в усіх раундах та всіх змаганнях, на власному прикладі пропагуючи здоровий спосіб життя та фізичну культуру, що не могли не відмітити працівники управління.
Я думаю, що в майбутньому стане традицією також вийти молодій людині з значком майстра спорту, як було колись раніше, що люди гордилися цим, що він майстер спорту.
Конкуренції серед дівчат такої, як завжди, цього разу не було, і це, звісно, жіноцтво зі штангами засмутило. На Кубок України приїхали, хто наважився ризикнути в такий час подолати шлях зі сходу на захід та повернутися додому. Учасників це ніяк не тішить навіть з огляду на легко здобуті нагороди.
Хотілося б, щоб було більше дівчат, щоб було з ким позмагатися, випробувати свої сили на максимум, але ну, що маємо, то маємо, і так добре.
Вот я по интернету общался, говорят, даже взять если Крым, то говорят, призывного возраста. Люди, которые выступают, у них или мобилизация, или не выпускают.
Але ж суть такого спорту, як пауерліфтинг, не в кількості нагород, а в досягненні певного рівня, де кожен спортсмен чітко знає, на яку кількість заліза на штанзі йому варто зазіхати. Хоча бувають і просто невдалі підходи. Та в наших представників, здається, навіть за наявності найсильніших спортсменів держави навряд чи були б реальні суперники. Руслан Сідлецький, маса тіла якого 85 кілограмів 900 грамів, у першому раунді підкорив 200 кілограмів, у другому – 220, у третьому – 235. І це була найбільша вага у вправі присідання за всі змагання, за що глядачі нагородили спортсмена оплесками.
Мировая тенденция, Украина является лидером в пауэрлифтинге. Мировой лидер. Раньше были американцы, потом россияне, сейчас Украина с Россией плотно конкурируют. Год одни, год мы. Ну, как правило, Украина немного опережает.
Окрім присідання зі штангою, учасники змагалися ще в жимі лежачи, становій тязі, класичному і багатоповторному пауерліфтингу. Словом, Кубок України відбувався за усталеним форматом, і кількість учасників на змагальний дух не вплинула.
Вже стало традицією проводити чемпіонати, Кубки України з пауерліфтингу. У нас у Хмельницькому у нас великий потенціал спортсменів в цьому виді спорту.
А вже наступного дня після усіх перерахованих вправ оці ж учасники, до яких, щоправда, додалися й приїжджі, змагалися на Кубку України уже з бодібілдингу.